І нащо купляти ті Samsung, коли є eve 35 EV? Нащо вам ті Samsung 35, в яких 3350? Да, вони нові, класні. Але ж це получше. Ідемте, я вам покажу зараз, що ми там натестували 35-х івіків і 33-х. Ви зараз всі будуть писати: "Ой, ви ж на літокалах". Ну то що? А ви на чому тестуєте? Лінійкою міряєте чи ні? Я хоч літокалами. То хоч щось буде, якась картинка для вас зараз показати. Йдемо на стіл і все, подивимося наші тести криворукі всякі. Спеціально для вас 6 годин і 35 хвилин розряджалася ця чехотка. І подивіться, скільки воно понабирало. Вже на заряд пішло, але 3370, 3350 є у всіх. Ось 3336. Ну, нормально, я думаю. То це ви бачите, що це за елементи? eve 33VA. Тепер йдемо, я вам покажу, що в нас не по eve є. Продовжуємо дивитися. Значить, це у нас eve 33 просто, без VA. Ось написано 33V. Що тут понабігало у нас? 3320. MJ LG 3500, 3486 набігло. Зараз переверну, бо ж скажете, що це не MJ. Ну і синька. Івік синій 35V. Що тут у нас набігло? Майже 3600. То що, ви ще хочете тих Samsung? Бо я ні. Будемо брати eve 35. Так, це заряд, це розряд. 3592. Як вам такий тестер? А ну напишіть в коментарі, чи це криворукий тест, чи нормальний.